Всім доброго раночку. Приїхали на щуку, на наш ставочок, дочекалися льоду, красота, замовила жерлиці. Льод, ось дивіться на водички, красота. Нас чоловіки привезли. <laughs> Робимо, сестричка робить луночки. І будемо ставити жерлиці на щуку. Ой, аж льод щось підо мною, як ти бахкаєш, льод підо мною.
Слава ЗСУ за те, що вони для нас, нас захищають, що ми можемо хоч що-небудь отако отліктися.
Да, дякуємо ЗСУ, Україні нашій слава і слава героям.
Героям слава.
Ось ставочок наш замерз, красота, да? Там воно теж ходить, <laughs> мужчинка. А наші чоловіки там на початку ставка косять очерет, бо як літом він щось там гниє, падає, сипеться і риба дохне, то наш головний із спілки попросив, щоб косили сьогодні очерет, бо вже лід, вже можна косити, бачите. Сестричка робить луночки, зараз будемо ставити. Я перший раз на щуку. <laughs> Побачу, що воно покаже. Вона то ходила там, вона із сусіднього села, вона ходила до себе на щуку прошлі роки, а я за все життя перший раз. А ну що там? Ой, <laughs> ніколи, я ще в дитинстві по льоду ходила, так страшно. <laughs> Ой, що там водичка?
Хорош.
Хороша, клас. Сантиметрів 10 льод у нас. Ну, наче нормальний. Там воно ходили і хлопці, і діти через весь ставок ішли, через середину. Так, пішли по тому самому сліду вернувся, бо щось мене трошки <laughs> страх бере. Так, ось о наші жерлиці. Бачите, який очерет. Ставок здоровенний, це ж цей ставок, де я на ньому ловлю рибку. Красота, да? І з тієї сторони он там сидить рибачок. А наш головний із спілки попросив, щоб приїхали на 9 годин ранку і покосили, допомогли покосити очерет, але щось із 150 душ приїхало, не знаю, 3 душі, а то воно сидять, рибу ловлять. Воно пробиває теж лунку. Так, що тут у нас? Це ми з кладки зайшли з нашої. Ось у нас карасі плавають. А ну, що це ви тут? Замерзли чи що? Ще осінню купила таких карасів.
Трошки вони великі, але нічого. Живенькі, бачите, зараз я живець наш. Так, тут у нас замовила таку сумку, жерлиці. Зараз буду займатися, бачите, надівати жерлиці, потім покажемо. Бо не брала штатив, <laughs> так що буду займатися. Потім покажу, як будемо ставити.
Візьмемо через зябра.
Сестричка прийшла на допомогу. Першу жерлицю зробили. <laughs> Карась такий, що. Ой!
Ні, це буде гірше.
Що він там, бідний?
Отак, мабуть, да, Рік?
А? Ну ти ж казала метр, дивися, я ж <coughs> ніколи не цього не займалась.
Нормально. Я ж не знаю, яка тут глибина просто. О.
Та глибина хороша, не переживай.
О, пішов.
Так. Перший пошов, да?
Да.
Тепер що там? Ой.
Заправляється ця штучка. О, ага.
Отак. Та руками не цього, бо змерзнуть руки в тебе.
Нічого страшного.
Отак?
Льоду не накидай, тільки сніг, а то тоді не снимемо. Все.
Все, ура, першу жерлицю поставили. Що вона там?
Держиться.
Дирочки, нормально, плаває?
Да.
О, плаває. Бачите, ворушиться льосочка. Плаває наш карасик там. <laughs> Пішли далі. О, сестричка на останню десяту ставить. Ой, це для мене так цікаво, ви навіть не уявляєте. <laughs> Ой, як сработають, ото буде прикол. <laughs> Так, хлопці наші там, чоловіки, косять очерет, треба йти їм допомагати. Поки жерлиці хай тут стоять, підемо до них.
Хай клює!
Все, роботу зробили. Підемо нашим мужичкам допомагати, так?
Да. Тоді прийдемо провіряти.
Мужичкам, старичкам. Ой, так гарно на ставочку, так гарно. Так що казав один мужчина моєму чоловіку: дивись, дивись, вона тебе ще й на зимню рибалку потягне. Так воно й получилося. А сестричка в мене рибачка. Ми з нею номер один і номер два. Підійшли до наших косарів, іди до машини.
Ти йди до машин, вийдеш на льод і поснімаєш.
Робота кипить. А, Косарі косять, аж дим стовбом. Молодці. Хто косе, хто гребе. <laughs> Ну як, получається?
Уже покупався, вже з'їздив, перезувся.
О, що, провалився? Де? Нічого собі, а що там, льод тоненький? Нічого собі. То ти їздив додому? Молодець. Перезувся, передівся? Ай, капець. Валянки втопив, коротше, да?
Одного.
Ось отоже жерлиць по всьому ставку. Навалом. Ого, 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 по всьому ставку. І там наші, наших не видно, вони там за поворотом наліво. Ого. Так, будемо допомагати трошки. Що ти там крутиш?
Ну, так, не держиться.
Машин понаїжджало, трохи є, молодці хлопці. Не все так погано. Все, буду загрібати, допомагати.
Ти хочеш допомагати?
Ну да.
Тоді йди за мною, от кидай зразу, щоб воно мені не мішало. Ну, лучше граблями, а не латати.
Хорошо. Хорошо. Вчора, кажуть хлопці, 30 кілограм щуки витягли, сьогодні вже 3 витягли і на 7 кілограм, на 6, на 3. Так що йдемо вже по льоду з сестричкою до своїх жерлиць через весь ставок. Та кажуть, уже тепло йде, так що не так уже нам і повезло. Надіялися, що хай стоять, а так до завтра оставимо, воно розтане, то ще й не заберемо їх. 100 год не ходила по льоду. Трошки стрьомно, там косять хлопці, але до самого берега не можуть докосити, бо провалюється.
Трошки провалюється, будемо чекати більшого морозу. Сестра обертається, де це я пропала, вона спішить вперед, каже, там уже в нас сработки. <laughs> Почесала вперед. Прийшли до своїх жерлиць, сработки ще нема. А що вони постояли хвилин 40? Наші чоловіки тут вирішили покосити теж біля кладочок. О, на цій я ловила. Така кладка стрьомна, але карасі ловились. Аж гай шумів. Так, немає в нас. Нічого нема поки. Стоять наші жерлички. <laughs> Хорошо. Дивись, не провались, бо тут глибоко. Бо вже провалився. Їздив додому передіватися. Бачите, яке понаростало. А весною ж косилося. О, а це чого у нас одна осталася, щоб рибка дихала.
Подручила, поняла?
Ага.
А він усе, бачиш, як тягне, диви, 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 Льошка, бачиш? Як?
Карасик, да?
А ось, бачиш, як Льошка воно, бачиш?
Ага. Може, вже нервує, там щука вже рядом дивиться на нього.
Ну, то я ж тобі що й кажу.
Ну, бачиш, там теж весь ставок у жерлицях, а ще сработки немає. Так що воно не так А?
Ну да, гул, шум, шум.
Ні, воно просто не так швидко, тільки поставив уже сработка. Хай воно ж трошки щука підпливе да подивиться.
Да. Трошки пізніше щука буде, теж вона приплив.
Ну, поїдемо додому, потім пізніше приїдемо, подивимося.
Ти скажи, хай саме головне.
Щуку. Кажу, ні. Да не може бути. Ну, їду малого в школу завіз, їду, бачу, хтось ходить. Ну, все-таки заїхав сюди.
<laughs>
Дивлюся, о, Петро. Каже, що 1,5 й 3. Ага, то ти ще мою щуку забрав. <laughs> Ну, я шуткую, але я приїхав, оце вчора поставив. Ну, я скажу так, скільки? 9 і сьогодні, коротше, 9 і десь грубо.
Ну, Степу розказав, 30 кілограм Льошка вже поймав.
Ні, 20, хай не бреше.
Він казав 30.
Да. Бо...
А як завжди, рибаки й охотники преувеличують, да.
Да. Да. Да. Ні-ні, я зловив десь 20 кілограм.
Хай не розказуй.
А ці жерлиці в тебе з прошлого року чи давно вони в тебе?
Мене вони років, я не знаю.
А, вже багато.
<laughs>
Ну, вони якісь блюдечко желізне, наче, да?
Років. Ні, в мене і пластмасові. Років 8 вони мене точно. Бо я так собі купив. Я собі купив. Мене штук 50 їх.
Ой-ой-ой.
Да. Ну її ж треба шукати.